Як я обіцяла, поговоримо про коридор затемнень. Що це такий за коридор? Що він нам несе? Ті, хто більш досвідчений з астрології і вивчає, і там більш знає, то знають про ці коридори. Але якщо людина не цікавиться, а навіть коли їдеш в авто і на радіоканалах розповідають там впереміжку і гороскопи, якісь і карти Таро під'єднуються, і коридори. І ми живемо в цьому інформаційному просторі, все це чуємо, і уривки цих фраз, вони не завжди зрозумілі. Я Світлана, канал Soul Power UA, і намагаюсь пояснити вам астрологічні речі доступно, простими словами, побутовими речами, так, щоб ви могли спиратися на ці знання, а не тільки на ці уривки, які ви почули по дорозі. Отже, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані, і приєднуйтеся до нових оглядів. Тут також, окрім оглядів астрологічних, є практики пророботки своїх страхів, практики розвитку, поширення, практики зняття блоку і розвитку свого внутрішнього я, своєї мети, свого світла. Отже, говоримо про коридор. Від риби до діви, від інтуїції, ілюзій, позбавлення зайвого, коли ось цей хаос твориться в голові, до структури. Це у нас буде такий коридор, можемо назвати його таким мостом між завершенням і новим стартом. Отже, поїхали детально це розглядати. Місячне затемнення в рибах 7 числа. Воно відкриває портал і відбувається на повне місячне затемнення, на повню. А сонячне затемнення в Діві закриває цей портал. Затемнення буває, коридор затемнення буває з двох, трьох затемнень. Сонячне затемнення в Діві 21-го закриває цей портал, закладає нові основи для практичного життя. І далі ми переходимо в день сонцестояння, тобто завершується ось цей з сонячним затемненням, ми переходимо в саме сонцестояння, в день осіннього равнодення, коли день і ніч мають одинакову довжину. В такі коридори ми зазвичай пропрацьовуємо щось, відпускаються ілюзії, страхи, незавершені сценарії, з'являються нові сценарії, з'являються нові ритуали. Тобто це як такий детокс душі людини.
Якщо ми робимо детокс для тіла, да, корисно робити його там двічі на рік, те ж саме ми робимо з душою, з своїм мозком, своїми думками, бо у нас дуже багато інформації надмірно, яка на нас впливає. А ось градуси, ось ті точкові, в яких градусах знаходяться планети, то в цих градусах і реалізуються ті сфери, да, в яких більше буде уваги людини. Отже, дивіться, знаходячись з 7-го в таких коридорах, до речі, ми ж люди, да, ми залежні від сонця, від місяця. В такі коридори відбуваються ці емоційні гойдалки, емоційне розгортання. Тобто тут сльози, недорозуміння, потреба в усамітненні, може боліти голова, можуть бути якісь там спазми, можуть додаватися якісь висипання на шкірі, розлади травлення, момент такий відкинути все, або навпаки багато емпатії, або навпаки закритися. Ось такі моменти в суспільстві, воно теж як проживає такі цикли, як і людина. І тому, враховуючи, які планети зараз, Плутон Водолій руйнує застарі структури влади, змінює системи в медицині. Уран у нас зараз знаходиться в Близнюках, і він працює над новими і технологіями, ідеями, а оскільки він ретро, то він допрацьовує, да, або ламає якісь старі сценарії, щоб вивільнити можливість для нових в цьому коридорі. Такі часи можуть змінятися лідери, і суспільство готове для того, щоб змінити напрямки, змінити своїх лідерів. Такі часи можливі культурні трансформації. І мистецтво зараз, до речі, стає зціленням людей. Якщо у вас є можливість там навіть нейрографіку малювати, да, ви будете таким чином зцілювати себе. Не сприймайте коридор, да, як період руйнації між і важких головних там болей і ще чогось. Сприймайте його як портал вашого розвитку, як портал еволюції. У вас є шанс звільнитися від кармічних боргів, від судових справ, завершити внутрішні конфлікти, переписати свої сценарії. Там, де ви боялися, відкрити ті болючі точки і до нових моментів виходу з цих сценаріїв. Якщо вам потрібна допомога в моментах психологічних практик, ви можете звертатися на консультації до мене.
Я вам раджу до 22 вересня не починати ніяких нових проєктів, великих, бо енергія цей час, вона в коридорі нестабільна. Приділяйте увагу своєму тілу, будьте до нього, як я говорю, бережливо ставтесь і з любов'ю. Тіло вам завжди підкаже, де у вас є блок, де прорив, над чим вам треба пропрацювати. І через тіло ми пропрацьовуємо нашу душу. Затемнення я завжди сприймаю як точку росту. І тому своїми практиками, своїми ідеями можу з вами ділитися, спілкуватися і допомагати вам покращувати ваше життя. Отже, почнемо з того, що 7 вересня у нас буде місяць в рибах і місячне затемнення. Багато ви чули, що це криваве місячне затемнення. Починається воно десь приблизно о 7 вечора, ми будемо його бачити на сході. Ви можете знайти себе місце, ну, звісно, щоб був горизонт, схід і трохи південний напрямок, так як я бачу у себе місяць, да? Тобто це схід, південний схід. Дуже добре його видно, він досить низько висить і ну, можна понаблюдати, поспостерігати. В деякий час він буде таким, як затемненим, а потім ось це буде кривавий, да, отблиск місяця, він тому і називається кривавий. Це більш про астрономію, я тут досить поверхнево розповідаю. Місяць знаходиться в знаку риб, а риби – це наша підсвідомість, це наша інтуїція, і тому ви можете відчувати себе більш чутливим, більше емпатії, можуть бути сльози, ностальгія, образи, вас може повертати в минуле. В риб, якщо ви пам'ятаєте цей зодіакальний знак, там дві рибки, одна, і вони пливуть в різні боки. І от те ж саме буде відбуватися і з вашою психікою. Будуть випливати якісь старі моменти життя, і вам хочеться це повернути, хочеться цим жити. Взагалі день, коли ваші емоції, ваші думки, все буде виходити з берегів. І суспільство в цей день теж може відчувати ось такі хвилювання, бо ми ж всі, наша енергія, вона додається і передається один одному. Тому цей день можуть бути якісь відкриття в плані культурних, да, якихось духовних практик, якихось соціальних потрясінь, бо ця енергія буде пікова. У деяких з вас, навпаки, буде енергія або потреба в усамітнитися, медитація, закритись і ні з ким не спілкуватися.
Тому прислухайтесь до себе і розумійте, що це, да, і це пройде. Так на вас впливає цей місяць. До речі, це затемнення активує вісь північний вузол риби, південний діва. І це запрошення до переходу від контролю до довіри, від раціонального до інтуїтивного. І тому люди можуть дійсно відмовлятися від старих патернів, переглядати свої цілі, роботу, я вже казала якось, да, можливо, такі кардинальні зміни. Суспільство може ставити під сумнів там, керівництво, владу, взагалі системи, моделі світу, що вони можуть бути неефективні. І в ці дні підсилюється інтерес до альтернативної медицини, до енергетичних практик, до духовного лідерства. В цей час класно це практикувати. У мене на каналі є досить багато медитацій, до яких ви можете звернутися. Окрема вкладка медитації. Медитації по позбавленню внутрішніх блоків, по відкриття свого внутрішнього я. І цей час, це не реклама, це як допомога вам це пропрацювати, якщо вам є потреба в цьому. Якщо є потреба записатися на консультацію, то welcome в приватні повідомлення. Нептун у нас зараз буде такий досить створювати нові форми мистецтва, теж провокувати на емоцію. Сатурн у нас там 29 градус критичний, теж може продавлювати ось цей страх в суспільстві, викликати конфлікти, ось ці екологічні питання може підіймати. Тобто ми будемо бачити, як все наше суспільство переосмислює, переглядає моделі. Ось ці декілька тижнів ми будемо в цьому всьому жити. Розумієте? І воно буде як в цьому котлі варитися. Да, є вплив планет. Тобто, як поділяється вплив планет? Ось такі глобальні, да, коридори затемнень, які мають владу над всім простором. Потім ми дивимося на великі зовнішні, як ми говоримо, планети Сатурн, Уран, Нептун, Плутон, да, які більш впливові. Потім ми дивимося на систему, яка ну, частіше змінюються, да, це Венера, Марс, Меркурій, те, в чому ми з вами постійно варимося. Да? І нарешті у нас є місячні дні і перехід місяця в різні знаки. І це ще ну, нижчий ступінь, але він теж впливає. Таким чином я строю свої огляди, спираючись на всі ці сходинки. Тому ми зараз з вами переглянемо, ось перейдемо до перегляду, скажімо так, до перегляду сонячного затемнення в Діві. І ще раз протягнемо ось цю вісь впливу планет. Сонячне затемнення в Діві, новий місяць, як точка буде перезапуску. 29 градус Діви. Затемнення збувається на останньому градусі, на критичному. Це момент, коли вже стара система в цьому не працює, а нової ще нема. І сонце, і місяць об'єднуються в цьому 29 градусу Діви. Діва – це про порядок, про служіння, це кульмінація аналізу, структури і водночас запрошення до нового циклу, до момента інтуїції, бо Терези – це наступний знак, який ось уже входить, це знак інтуїції, легкості і відкриття. І ви бачите, що ми починаємо цей коридор затемнень з інтуїції риби і виходимо відразу, да, якось за дівою закривається цей портал, і ми знову знаходимося в інтуїтивному градусі Терезів. Тобто рівень підсвідомості, да, буде зростати, і інтуїція буде виходити на нові рівні. А людям будуть більш доступні нові енергії, нові вібрації. Так, Венера, що у нас тут іще, які у нас планети можуть впливати на це все? Венера в цей час у нас зайде в знак Терезів, це буде другий градус. Терези – це знак, де вона у себе вдома. І це буде додавати цьому затемненню м'якості, бажання такої дипломатії, буде активізуватись партнерство. Я вже казала про інтуїцію, да, але це не Венерин момент. Про естетику. Венера про красу, про естетику, про сприйняття, про тілесну турботу, про комфорт. Венера про гроші, але це про комфорт більше, да? Про оновлення стилю, про ось ці, да, статки, ну, такі матеріальні, але не стільки грошові, скільки речові, будемо так казати.
Марс виходить з Терезів. Марс в Терезах, ну, він точно не у себе вдома, <laughs> це критичний градус, критичний знак для Марса, а 29-й ще й критичний градус. І як діяти, да, ось, не порушуючи цю гармонію, Марс не може це зрозуміти. Для нього це означає не діяти взагалі. І отже, ми на виході з цього коридору, коли відкриється, да, ось цей момент, закриється коридор, відкриється новий портал, і з'явиться таке велике бажання діяти, навіть буде конфлікт між бажанням діяти, да, і врахувати там оточуючих. Тобто імпульсивні всі кроки почнуться з переходу Марса до знаку Скорпіона, до знаку рішучості. Меркурій в цей час в Терезах, ну він тут комфортно йому, він тут веде якісь діалоги, щось домовляється. Тому добре вмовляє, будемо казати. Отже, зрозумійте, я вам вкратці розповіла енергію планет, да, і градуси, в яких вони стоять. І що ми з цього бачимо? Що ось це інтуїтивне зростання в інтуїтивний розум, будемо казати, да, внутрішній розум у суспільства буде наростати. І можливості планети нам відкривають дуже високі, починаючи з 22 вересня. Це буде як новий ступінь в вашому житті. Далі ми з вами будемо оглядати, звісно, впливи планет, але я хочу вам сказати, що взагалі затемнення, яке ми зараз з вами проживемо, ну, як висновок я це скажу, це мост, я вже говорила, між інтуїцією, да, між тілом і душою. Воно запрошує нас створити нову систему життя і обов'язково турбуватися про себе, прислухатися до свого тіла. Чим більше ми будемо його чути, тим більше у вас буде можливостей. В коридор затемнень ви можете звільнитися, ви маєте шанс, скажімо так, ви маєте шанс звільнитися від своїх кармічних боргів, завершити внутрішні конфлікти. Для суспільства це теж момент можливості переходу від хаосу до гармонії, до наведення якогось ладу. Ви В якості порад ведіть щоденник своїх емоцій, знаків, їх дуже буде багато в цьому коридорі. Практикуйте очищення тілесне, енергетичне, емоційне, не починайте нові проекти, ми з вами говорили про це. Формулюйте ваші наміри, що завершити, що відпустити. І, знову ж повторюсь, спостерігайте за своїм тілом. Воно підкаже, де блок, а де є прорив. Отже, цей коридор – це не просто два затемнення, а наш перехідний міст. Давайте його перейдемо рішуче, впевнено, завдяки порадам з нашого каналу. Напишіть вашу зворотню реакцію, як вам заходить це відео, як вам такий формат спілкування, подобається чи не подобається контент на каналі. А я вас обіймаю і до наступної зустрічі. З вами Світлана, Solar Power UA.